Шановні аграрії, ну хто там просив дощу? А тепер що ви скажете? І хто тут тиждень назад казав, де наша волога? Зменшуємо срочно густоту, буду дві штуки на метрі сіяти. Коли ця волога буде? Ось вона прийшла, гляньте. Я вже за це переживаю, коли ми будемо сіятися. Коли цілий місяць передають дощі проливні. І ось я з зонтиком ходю, бачу, що сіятися раніше травня ми не будемо. Хоча на що мені зонтик? У мене шляпа як зонтик. І, шановні аграрії, один грамотний чоловік в Ютубі казав, що спокойствие, тільки спокойствие, не панікуйте.
Только спокойствие.
Бо волога може також шкодити. Як нашкодити? Да ми посіятися вчасно не зможемо. На цілий місяць продають ось такі дощі проливні. У нас в неділю випало п'ятнадцять міліметрів, учора тридцять, сьогодні я ще не знаю, воно туча страшенна стоїть. І така погода на весь місяць. І збиток вологи, шановні, це ще дужче погано, чим її недостаток. Чого? Да тому що, шановні аграрії, соняшник, соняшник розвиває кореневу систему не стержневу, а мичкувату. Да, от таке ось якщо посіять, корінчик пусте, йому до вологи тягнутися не треба буде, буде мичкувата коренева система. Влітку у нас бахне жара, соняшник листя опусте свої вуха, і врожаю там не буде, там ні масла не буде, ні врожаю. Бо він не встигнув розвити кореневу систему потужну, сильну, за счет ізбитка волога. Потім, шановні аграрії, гриби. Чи будуть оце по такій ось вологі гриби? Да їх буде тьма тьмуща. Тільки й лізтимуть, буде волога і буде гриби. Тому ізбиток вологи – це теж погано, її треба в міру. І те, що до нас пройшли проливні дощі, це каже про те, що річна норма опадів на Дніпропетровщину рішила випасти. Якщо у вас не випала, то вона буде пізніше, бо ви скажете, так в нас засуха, де ті дощі, де? Та вони прийдуть, так само, як і до нас. Прийдуть. Коли, я не знаю, але обов'язково прийдуть. Тому, шановні аграрії, не панікуйте і ще раз кажу, сійте соняшник. Головне, обирайте більш гібриди посухостійкі, стресостійкі, стійкі до хвороб. А стійкими соняшниками до хвороб у нас є соняшник Родос. І, шановні аграрії, хто ще не придбав собі насіння, рекомендуємо соняшник Родос, сербська селекція від компанії Віват Агрован з вегетацією сто чотири сто шість днів. Це дає вам змогу посіяти отаку от шикарну пшеничку вчасно, вчасно, а не сіяти її в свинячий голос, того що соняшник зібрали пізно, яка встигне, якщо ми посіємо пшеничку вчасно, вона в нас спіне розкущитися, вовремя вегетувати. А от коли прийде жара і пшениця не розкущена, врожаю великого не жди. Там нічого брати врожаю. Тому родос сербської селекції сто чотири сто шість днів, стійкий до засухи і головне, він стресостійкий, стійкий також до хвороб, він являється і пластичним. Це дає вам змогу сіяти його як в сприятливі, так і несприятливі погодні умови. Тобто його можна сіяти по всій Україні. І увага! Олія в даного соняшника дуже висока, п'ятдесят два відсотки.
І це доказало в цьому році, в двадцять четвертому, при збиранні, яка засуха не була, яка не була африканська жара. Родос дав двадцять п'ять-тридцять центнер на полях України. Тому рекомендую сіяти саме родос від компанії «Віват Агрован». Хто ще не придбав насіння, звертайтеся у компанію «Агрован». Кому треба консультація, звертайтеся у компанію «Агрован». А я вам бажаю мирного неба, здоров'я і благополуччя. До побачення, шановні аграрії!